Це відео я записую для своїх колег і потенційних партнерів. 40% моїх клієнтів – це спеціалісти, які купують мою послугу для своїх клієнтів. До мене звертаються нотаріуси, ріелтори, оцінщики, юристи, інші інженери, які замовляють послугу для своїх клієнтів. Бо часто для того, щоб надати свою послугу, їм необхідно закрити технічну або документальну частину. Далі трохи прикладів. Наприклад, до нотаріуса прийшов клієнт, який хоче продати земельну ділянку, але в нього немає довідки про відсутність забудови земельної ділянки. І щоб угода не зірвалась, нотаріус звертається до мене, і я організовую всі необхідні документи. Для ріелторів: ви продаєте квартиру, в якій зроблено перепланування і фактична площа не відповідає документам, а покупець не готовий йти на угоди, допоки всі документи не будуть в порядку. Або замовник обирає будинок, але не впевнений в якості фундамента або несучої конструкції. В таких випадках ріелтори звертаються до мене для узаконення нерухомості або для виготовлення звіту про стан несучих конструкцій. Юристи і адвокати взагалі звертаються з максимально різними запитами. Від розроблення технічного паспорту та звітів про можливість поділу до консультацій з технічних питань. Щодо форми співпраці, за бажанням мого партнера, комунікація йде або напряму з клієнтом, або через партнера. Співпраця зі мною завжди вигідна, тому що, по-перше, я завжди дотримую строків, а по-друге, враховую партнерські відсотки. Давайте робити класні проекти разом.